Дуже цікаво ще, от тема в неї присутня, що теж така вона підводить до того, що от італійці, вони досить такий близький за багатьма параметрами до українців народ. І от я, так би мовити, стикався з тим, що наші заробітчани, коли їдуть працювати десь в Європу чи, ну, в інші країни, скажімо так, то вони дуже добре адаптуються в Італії. І от італійський підхід, він дуже близький до того, як, так би мовити, ставлення і сприйняття до світу, яке є в українців. Єдине, що італійці не морочать собі голову тим, що вони там, їм треба змінитися, їм треба якось виправити свій менталітет. Вони там живуть собі в Італії з кількотисячолітньою історією, там, з Римською імперією, з відродженням, з папством, з десятками держав, а потім з єдиною Італією. І якось до держави ставляться трошки, так би мовити, дистанційно і дивляться в основному тим, як вона, ця держава, служить їх інтересам чи ні. І абсолютно нормально з цим живуть і не придумують собі ідей про те, що як подолати історію, як нам заповідав Ярослав Грицак, чи як там нам змінитися, чи ще щось таке. Італійці живуть і отримують задоволення від життя. От мені здається, цей підхід варто було б після прочитання книги Марини Стародубської перейняти і українцям. Менше перейматися тим, що як самим себе змінити.